Любі дітки, доброго ранку! Запрошую вас на заняття з мовленнєвого розвитку з художньої літератури. Сьогодні я пропоную вам послухати оповідання Василя Сухомлинського, який називається «Дід Осінник». Слухайте уважно і відповідайте на питання. У темному лісі живе дід Осінник. Він спить на сухому листі і сторожко прислухається до співу пташок. Як тільки почує сумну пісню журавлів, курли, курли, підводиться і каже: «Прийшла моя пора». Відлітають у теплий край журавлі. Виходить тоді з лісу дід Осінник, сивий у сірому плащі, де пройде, там листя жовтіє і падає на землю. Виходить на узлісся, сідає, схилившись на дуба, і тихо-тихо щось співає. Це не пісня, а осінній вітер. Коли дід співає, його борода росте, розвивається на вітрі. Ось вона вже простяглася на луки, і луки стали сиві. Осінній туман, кажуть люди, і їм не втямки, що це борода діда Осінника. Дітки, чи сподобалось вам оповідання? Чому саме? Придумайте інше ім'я діду Осіннику і розкажіть про нього свою розповідь. Коли прокидається дід Осінник, яким ти його уявляєш? Намалюй його. Дітки, ви молодці. Дякую вам за увагу. До побачення.